Вони не нудьгують вдома, а підкорюють світ тюбінгу. У покатушки з цими панянками відправляємося і ми. Швидкість, гарний настрій та відчуття адреналіну. Усі ці емоції дарує як малечі, так і дорослим тюбінг-парк, який уже 6 років працює неподалік Вінниці. Пані Надія завжди мріяла спуститись по засніженій гірці на швидкісному тюбі.
Я багато чула про цей вид відпочинку. Я влітку відпочиваю ось тут на Бугу, близько, і влітку завжди заглядала в це місце, і мені хотілося теж тут побувати. І от здійснилась моя мрія.
Щороку Вінницький територіальний центр соціального обслуговування влаштовує для своїх відвідувачів акцію «Покатушки на тюбах». Цього разу зайнялися активним відпочинком 20 панянок поважного віку, які не звикли сидіти на місці.
Ми, наприклад, ще ходимо, займаємось черлідингом в терцентрі. Ось недавно їздили у Львів на змагання. Зараз ми тут спускаємося на тюбах. Це активний спосіб життя, це здоров'я.
Висота гірки та швидкість не лякає жінок, навпаки, це надихає і дарує позитив.
Дома в чотирьох стінах це жутко, я вам скажу, знаєте. Особливо, коли один, це взагалі страшно.
Да, <laughs> ми в поважному віці, але коли летиш з цієї сніжної гірки, так захоплююче, що забуваєш про все, навіть забуваєш про ті цифри, які там записані в паспорті, <laughs> і ніби впадаєш в дитинство.
Благодійні ярмарки, плетіння сіток, виготовлення окопних свічок – відвідувачки соціального центру прагнуть в усьому бути корисними.
Для них це завжди як таке маленьке свято, того що тут вони зможуть і емоційно відпочити, набратися гарного настрою, набратися емоцій, набратися адреналіну.
Той позитив, який отримали від спуску на тюбах жінки, прагнуть знову відчути. І уже з наступного року такі покатушки планують зробити традиційними. Анастасія Ракуїт, Олег Літвінцев. Новини за день. Телеканал ВІТА.